Ми жили на Північній Салтівці в Харкові, тобто це одразу така, епіцентр, скажімо так, того, що відбувалося в місті тоді, і тому я схопила дитину в піжамі, і ми виїхали одразу о 5 ранку, тому що перша ракета чи бомба, я тоді ще не розуміла і не вміла їх, на жаль, відрізняти, впала у нас там в сусідньому дворі, тому не було вибору, і тому ми виїхали.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але це було абсолютно неочікуваним, і ніхто до цього не готувався, і ми також в редакції чи в нашій робочій атмосфері також не готувалися саме до того, що нас чекало.
Мгм. Мгм. Мгм.
Спочатку, всі не знали, куди їхати, їхали подалі від східної частини країни, тому це була Львівщина, і там, власне, від глибокої депресії мене врятувала робота, тому що я дуже випадково познайомилася з військовими, які там на полігонах тоді проходили навчання, і почала працювати з ними, працювала в секретній службі, тобто там, фіксувала ті речі, які потрібно було для цих підрозділів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це мені дуже допомогло тоді якось зосередитися на важливому і почати робити те, власне, що всі ми почали робити, маючи камеру в руках. Коли хлопців відправили вже на передову через кілька місяців, для мене це було таким усвідомленням, що, мабуть, я вже готова і я дуже хочу поїхати туди далі, до них чи до інших підрозділів, і вже безпосередньо знімати бойову роботу чи те, що пов'язано з війною, а не з тренуваннями на полігоні.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дуже велика частина моєї роботи – це все-таки адміністративна така штука, це грантова робота зараз, це якась генерація проєктів, це там співпраця з міжнародними організаціями, це, власне, те, що світ знає про війну в Україні, і ми доносимо це очима наших фотографів.
Мгм. Мгм.
Але періодично для мене, як для творчої людини, і взагалі як для людини, яка, мені важливо бути в епіцентрі і знати, що відбувається саме тут і зараз, то в мене, мабуть, на межі необхідності періодично виникала така от річ, що я мала поїхати і побачити, відчути, Зафіксувати те, що відбувається. Ну, тому що якщо ми не є свідками якоїсь події, то ми насправді не знаємо, що відбулося. І в мене от є таке дуже гостре відчуття, і я прагнула хоча б інколи це робити.
Мгм.
Той напрямок, от Торецьк-Покровськ, для мене він такий, мабуть, особисто болючий, тому що я там працювала кілька разів до того, і весною 24-го року останній раз, і в Торецьку ми були з цивільними дуже багато комунікували і знімали там великий матеріал.
Мгм. Мгм.
Тобто для мене воно таке трошки перетворилося в особисту якусь історію, яку я переживала.
Мгм.
І тому вибором був той напрямок, і це було загальне висвітлення ситуації в регіоні, яка передбачала, ця тема передбачала роботу і з цивільними, і більшою мірою з військовими, тому що тоді було якраз таке загострення, початок загострення ситуації на тому напрямку, і нам було важливо якраз показати, як працюють наші військові і що відбувається.
Мгм.
Почався обстріл наших позицій і дуже прицільний. Я думаю, що вони бачили дронами те, що ми там переміщуємося, і так прицільно дуже відпрацювали по цьому квадрату, і ми сховалися в бліндаж з хлопцями, з військовими, їх було багато доволі, ми так дуже плотно розмістилися в бліндажу. І один з останніх вже прильотів був прямо наверх, над бліндажем, і всі уламки полетіли крізь, така у хлопців була як витяжка, така труба, напроти якої мені не пощастило сісти.
Мгм.
І тому мене захистили, звичайно, засоби захисту. Бронежилет мій був як їжачок, коли я вже побачила, що там відбулося, і три уламки в мені таки лишилися. Дуже швидко з Славом, власне, їздили вперше після поранення мого відрядження на захід України в табір військовополонених, і там от я пробувала брати камеру до рук, але, ну, скажімо так, в мене не вийшло з двох причин. Перше, мені було емоційно дуже тяжко там, неочікувано, але так сталося. І друге, камера моя доволі важка, і сил лівої руки недостатньо, і плюс немає можливості технічної там якось налаштувати все так, як мені потрібно.
Мгм. Мгм.
Тобто це така собі, знаєте, просто для галочки якась робота, яка мене наразі не влаштовує.
Мгм.
Тому я дуже сподіваюся, що зможу таки відновитися і працювати правою <laughs> рукою.
В мене не буде все так, як раніше, ну, навіть з точки зору мого функціоналу, але, ну, мені з цим ок, ну, типу, ці думки я вже прийняла і усвідомила. Але от під час роботи з військовополоненими, під час цього відрядження, ну, я неочікувано відкрила в собі там якісь нові сторони і нові больові точки, які мене тригерять. І тому я поки не знаю, наскільки мого ресурсу стане, щоб поїхати працювати з військовими найближчим часом, чи хоча б коли зможу вдягнути бронік. Ну, скоріше, мабуть, мій шлях буде вже пропрацювання тем, які не на поверхні, які не пов'язані, скоріш за все, з передовою, а які такі більш глибокі і також потребують не меншої уваги зараз, і насправді їх дуже багато. Ну, підтримують люди, тому що от я багато потім вже казала колегам, після того, як там стан стабілізувався, такої підтримки, як я відчувала від колеги, від спільноти, ну, це щось фантастичне <laughs> насправді.
Мгм.
І я думаю, що я би сама не впоралася з тим, що довелося пережити.
Мгм.
І от це підтримка, ну, це просто шалена. От. Ну, а мотивує усвідомлення того, що, ну, наразі ми є свідками становлення абсолютно чогось нового. Ми формуємо історію, пишемо її своїми руками і бачимо її своїми очами, і тому не фіксувати її неможливо. І тому це мотивує і надихає. Роль журналіста і в цивільному, в мирному житті, і під час війни, вона надзвичайно важлива, тому що ми фіксуємо реальність, ми розказуємо історії, які люди часто не можуть розказати. Так, ми піднімаємо теми, які є болючими, ми робимо розслідування, ми протидіємо пропаганді і дезінформації, і тому, ну, важко переоцінити роботу журналістів.
Мгм.
І от саме тому я часто повторюю, що там люди, які можуть тримати в руках камеру, зараз, скоріш за все, не мають вибору, крім як фіксувати реальність і робити проекти, пов'язані з війною і з нашою дійсністю.